Шитовило, мотовило, фіглю-міглю розлюбило, полюбило чудне сутне, чудне сутне ляпуни, чудним полем гарцювати, сутне зорі рахувати й наминати ляпуни. Шитовило, мотовило, фігля-мігля голосила, чудний сутний розлюби, фіглю, міглю, фіглю, міглю, знов візьми і полюби. Я ж бо фігля, я ж бо мігля, бекі-мекі моя мрія, бекі в піжмурки грати, бекі до полудня спати, я наминати ляпуни. Шитовило, мотовило, почуттів не розгубило. Фіглю, міглю, фіглю, міглю, знов взяло і полюбило. І тепер вони удвох полюбляють гирки й тьох, гирки й цапа дратувати, тьох свинею верещати, я наминати ляпуни.